Доброго ранку.
Доброго ранку всім, хто прокинувся.
Ранок на Поділлі триває.
П'ятниця і п'ятниця триває, яка вже розпочалася.
П'ятниця сьогодні, третє червня, дві тисячі одинадцятий рік, і як завжди.
сто п'ятдесят четвертий рік року.
Та ти чого?
А до кінця року знаєш, скільки залишилося? А?
О Боже, в мене з математикою була
Ага, ага, ага. Опа, завалили, завалили.
Традиційно у нас з самого ранку гості, які також прокидаються і вміло поєднують ранок із активним життям.
зранку, я такого не можу. Зараз почитаю.
Отож, зустрічайте сьогодні у нашій студії.
Так, і сьогодні ми будемо подорожувати до середньовіччя.
Привіт.
Сьогодні у нас
Вітаємо.
Вітаємо.
гості із минулого, якщо так можна сказати, це Юрій Даценко та Ірина Погорілець.
Так точно.
Вітаємо вас. Як вам зранку так от в костюмах бути?
Нормально, ранок починається просто супер, тому що ми одразу зі студії вирушаємо у наше славетне містечко Меджибіж. І завтра розпочинаємо там фестивальний сезон. Тобто сьогодні ми готуємося, ми все виставляємо, ми готуємося до завтра і з самого ранку починаємо приймати там гостей і туристів.
Ну, я знаю, що дітки вже отримали максимум задоволення від того, що побачили в понеділок, здається, мені було, чи у вівторок.
Е, у вівторок.
У вівторок у Меджибожі теж відбувалося якесь дійство.
Вівторок.
Розкажіть трішечки.
Унікальне, можна сказати, дійство для наших екскурсій по замках України. Тобто у кожному замку, якщо він, ну, якщо він діє, є екскурсії, проводяться екскурсії, але ми вирішили зробити трошки інакше. Тобто наші друзі з Білорусі цим займаються вже кілька років, ми зробили це вперше у вівторок. Тобто,
Вдало?
ну просто супер. Напевно, там мене вже запрошують, запрошують діти просто по сім'ях до себе додому.
Мега.
А, тобто ми зустріли діток, по-перше, в самому автобусі. Діти не просто їхали.
Від місця відправлення.
Так, від місця відправлення я зустрів у такому от вигляді діток, і всю дорогу в автобусі сорок хвилин до Меджибожа я їм розказував різні байки. Хто я такий, куди ми їдемо, навіщо ми їдемо. І врешті-решт по приїзду дітей зустріли не просто екскурсоводи, дітей зустріли люди в так-, такому самому одязі.
Тобто ще в автобусі роздав арбалети, стріли, луки.
<laughs> Майже.
Ну, майже, майже, майже так.
Дітлахи брали штурмом просто.
І якщо звичайна, якщо звичайна екскурсія триває, ну, сорок хвилин, годину, ну, максимум півтори години діти ще ходять по замку, то наша екскурсія тривала годин шість-сім.
Діти просто подумали, що це ельфи, так?
А,
Тобто сама ідея народилася не в вас. І, до речі, а як, як вас зараз, зараз обзивати, як то кажуть?
У, наш, у наших друзів.
Це <laughs> військово-історичний клуб «Воїн» чи вже якось по-іншому?
Клуб «Воїн» нікуди не зник, він існує до сих пір. Ми займаємося реконструкцією, але всі отакі чудернацькі ідеї у нас народжуються у новоствореній креативній агенції «Веселий Бурдюк».
Mm.
веселий бурлюк?
Бурлюк.
Бурдюк.
А,
Бурдюк.
Бурдюк – це така
бурдюк.
Бурдюк.
ємність для чому, чогось алкогольного.
Так, так, для рідини.
Або хто добре знає клуб «Воїн», той знає, хто такий Бурдюк. <laughs> Це така
Так, це...
Юра, а дітки не підходили, не казали, добрий Хотабич, можна загадати
історична постать.
А, ні, питали, питали, скільки часу я відрощую бороду, навіщо то мені потрібно.
бажання?
Я казав, що то імідж, казав, що я відрощую рівно рік.
А хто допомагає косу заплітати?
<laughs> Косу допомагає зранку мама заплітати.
Іра, а яка роль була в тебе?
Ось так. Не тільки дівчаткам заплітають коси.
А я грала е, доньку якби власника фортеці на той час.
Угу.
Е, і також я готувала їсти. Якби,
Разом з дітьми, які були?
Пригощали.
Так, так, разом з дітьми це все відбувалося, якби вони допомагали носити воду, розпалювати багаття, насипати в котли те, що й- мало подаватись потім на стіл, подавали тарілки, наливали узвар. Якби це все відбувалося також в ігровій формі.
А дичину теж вони стріляли?
Ну, дичина була просто на
<laughs> Майже, так.
Чи дичина вже була приготовлена?
мішенях, але дітки стріляли, теж були луки, були арбалети, там черга хлопців просто, кожен відчув себе рицарем.
Полювали. Іринка, до мене дійшли слухи, що чутки, що ти у Меджибожі, Меджибіжі була не лише донькою власника маєтку, а також тебе видавали заміж і змагалися хлопці, ось такі козаки, за, е, за місце нареченого.
О, це цікаво.
Так, це вже відбувалось не в перший раз. Також нас на зимному, зимньому Меджибожі видавали мене заміж, але так і не видали.
Ну і врешті-решт, у вівторок теж не видав.
І тепер літом також, також видавали, але ні.
Тобто ще другий рік поспіль.
<laughs>
Ти така
А взагалі по, по життю.
Це через те, що ти дуже вибаглива, тобто не кожному віддаєш свою руку і серце, чи
вибаглива.
Ну, справа в тому, що ми насправді обігруємо декілька фактів з історії Меджибожа і з історії Поділля взагалі.
тому що всі претенденти один одного порубали?
І одна з наших отаких от програм інтерактивних для дітей, ну, я сподіваюся, з часом і не для дітей, полягає в тому, що ми їдемо, ну, наприклад, я коли їхав разом з дітьми, ми їхали свататися. Ми їхали свататися, ми зустріли мою наречену з іншим, і тут пішло-поїхало.
Угу.
Далі ми вам розказувати не будемо, тому що, можливо, наші глядачі теж колись до нас приїдуть і буде нецікаво.
Стосовно Ірини, Анна Кареніна теж довго шукала справжнього чоловіка і врешті-решт лягла під
І не, не знайшла.
Лягла під поїзд.
потяг.
Я думаю, що, що летальних випадків у нас не буде.
Ні, то зовсім не стосується тебе.
Е, Ти дивись, тому що рицарів у мене багато знайомих, договоришся.
Так що можна приїжджати четвертого п'ятого до нас і шукати свого рицаря.
Мовчу.
Можливо, навіть на білому коні.
Рицаря Андрію.
І чекають нас.
Або свою панянку.
Або, я не знаю, ну свою даму серця, чому б ні. Там теж буде багато.
А, дамі будуть серце, так?
Звичайно.
Ну, про те, що відбуватиметься згодом, ми ще поговоримо.
Так, звісно.
Давайте пригадаємо, як саме діти відпочивали. У нас є невеличка нарізка з фото. Ви прокоментуєте, ми подивимось. Тобто це, я так розумію, початок зустрічі.
Так.
Так, ну з самого початку, я ж кажу, дітей одразу ми зустрічали. От, видно, <laughs> що зустрічали ми їх не просто так, тобто ми, ми всі одягнені.
В костюмах, так.
То всі абсолютно люди, які влаштовували це свято.
Звичайно, в костюмах. Ну, а, ну, нас було поки що четверо, е, тобто Іра, я як один з женихів, Андрій інший жених і батько Ірини Костянтин. От, ну, нас було четверо, поки що нам вистачає якби, публіки.
Угу.
Ну, було чим зайнятися.
Так, і на перших фото ми бачили, це ділили дітей на військо.
Тобто е, в нас було,
Чарторийського і
Ага, тобто, що
в нас було
Ракоці.
кожен, кожен лицар собі ще...
сорок, сорок діток.
Ага.
От, ми їх поділили при, на, на, приблизно так порівну, тобто дехто не хотів.
Це вже змагання в полюванні на дичину, я так розумію.
Так.
От, і якби у кожного з нас було своє військо.
Угу.
Ага, і у вигляді естафети відбувалися якісь змагання.
Звичайно, звичайно. Тобто було досить багато конкурсів, і врешті-решт, чиє військо перемагає, той і має взагалі-то отримати руку доньки, але ми так зійшлися на тому, що перемогла дружба. І
Ні.
І руку,
І знову Ірина
І
Ми просто не
залишилася.
руку серця
відкрили.
Ірина
ніхто не забрав.
ми просто не відкрили, не
залишилася
Не відкрили всіх
відкрили дітям найцікавіше.
незаміжньою.
вішо, так. Сказали, приїжджайте у...
Приїжджайте наступного разу, тобто у нас, звичайно, програми будуть мінятися.
Угу.
Я думаю, що наші обличчя будуть ті самі, але ми будемо трошки по-іншому вбрані і будемо щось інше показувати.
Скажіть, отут діти навіть в діті, а
Звичайно.
Так, звісно.
хто, хто це все ж є?
Самі.
Це вся група, яка їздила, чи це...
Ці всі сукні.
Так, це наша група, яку ми приймали.
В основному шиємо все самі, але є люди, які, ну, можна сказати, професійно тим займаються.
Угу.
Основне, якби, основне, наша, основна наша забаганка, щоб людина тим цікавилася. Тобто, якщо зайти в звичайну якусь шведську майстерню, нам, звичайно, пошиють, але без душі. Тобто можна пошити те, що вміють шити майстри, але не те, що нам потрібно.
І на сучасний лад.
І на сучасний лад. Так, нам потрібно, щоб то було пошито якомога наближено більше до старовини. Відповідно, ніяких, ніяких ну, викройок нічого немає.
До реальності тієї.
Є лише гравюри і малюнки. Тобто ми самі то все відтворюємо і розказуємо швіям.
Сьогодні ви в костюмах. А яке сторіччя ви презентуєте? <laughs> Ірино?
Чому я?
<laughs>
Ну, тому що, в принципі, здається, так би, що жінки, ну, більше чомусь належать до моди. Е, ну, скажу одразу, це кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого століття, Швейцарія. Е, і одразу хочу сказати, що тоді, напевне, більшими модниками були чоловіки все-таки.
А можна я попросити тебе, щоб ти піднявся, щоб наші глядачі побачили так це?
Звичайно. От. Ну,
Ось.
І в
тобто це
Мені дуже, мені
чому там?
звичайний, звичайний горожанин чотирнадцятого століття, кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого
дуже подобається...
Тобто, якби ми зараз опинилися у
століття.
Епоха середньовіччя, так?
Проскурові чотирнадцятого століття, <laughs> то...
Якби ми зараз опинилися у Проскурові чотирнадцятого століття, напевно, його тоді ще й не було.
Проскурова, мабуть, не було ще.
Ну, принаймні в лісі, де мав бути Проскурів, то...
Але Юрко був би пафосним, скажу так.
Так, так.
До речі, до речі, іноді не, неправильно
І, Ірина, розкажи...
Ой, а що це за хрест?
розуміють мій хрестик на штанині.
Да.
Тобто, е, ну, коли ми, наприклад, ходимо по місту, якісь робимо свої презентації, мене чомусь вважають за якогось релігійного збочинця.
Угу.
<laughs> Насправді то не так. Е, в той час е, усі швейцарці е, з раннього дуже віку, всі хлопчики-швейцарці були військовозобов'язаними.
Угу.
Тобто, якщо ти досягав чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, тобі обов'язково на всіх шосах ти носив білий хрестик. По-перше, це і символ Швейцарії, по-друге, це означало, що ти військово зобов'язаний. Тобто в будь-який момент, в будь-який, в будь-який момент тебе можуть призвати в армію.
І належиш до якогось там військового ордену. Угу.
Ось так, готуйся, Юрко.
А мені вже й
<laughs> Ірино, а на ти?
Ірина, розкажи про свій костюм.
пізно.
Що розповідати про мій костюм? На мені плаття верхнє, під низом у мене
Угу.
Є друге,
Так.
Друге
є друге плаття
нижнє.
плаття.
Продовжуй, продовжуй,
каміза, як ви нижнє.
Продовжу. В
Також є
цікавіше, так.
принципі, можна продовжувати.
шоси.
І взуття.
Це, це так шкарпетки називаються, так?
Шкар... Ні, це шоси, якби шкарпеток в ті часи не було. Це зараз вже на наш
Ага.
Ну, тобто шоси вони досить довгі.
лад, якби шкарпетки. Так, вони довгі.
А вони от тільки до цієї, е, ну, до колін, чи можуть бути ще вищі?
Ні, вони високі, але нам не дозволяється
Ага.
Ну, насправді, насправді мої шоси —
оголяти і показувати.
Зрозуміло.
це е, просто другі шоси. Е, тобто їх одягали, коли було холодно.
Угу.
Е, не було настільки товстої тканини, щоб можна було толком вдягнутися, коли було холодно. Відповідно, вдягали по двоє, по троє пари шосів. І от їх можна просто так от розкачати.
А, розкачувати
Ну, тоді теж
От.
аж доверху.
була заборона полювання на ведмедя.
От.
Ось таке.
І просто прив'язати до верхньої одежі, у мене будуть червоні шоси.
Слухайте, практично. І майже як ковбой.
Так, все.
<laughs> Щось там є.
От.
Ірина.
Найбільші модники взагалі їх не підкачували, а носили отак.
О, а це реально симпатично виглядає.
То було модно.
Е, Ірино, ви там щось готували, так, у вівторок? Розкажіть, яка,
Ой, до речі,
Ціла історія.
<laughs> яка традиційна там?
діти, діти, всі діти просто в захваті передавали вам привіти, вітання, подяки, батьки дякували.
І навіть батьки дзвонили і питали рецепт.
<laughs> То розкажи, що традиційно
А, так,
Що ж це було так?
готувалось?
традиційно ми готували, якби варили узвар. Це є традиційно на всіх фестивалях, де ми є, ми варимо узвар в необмеженій кількості. Також ми варили макарони, середньовічні
Середньовічні макарони.
Тобто самі їх виготовляли, вірно?
макарони.
Не, ні
Ну, майже,
Майже,
насправді, але
так.
окей.
майже.
Але, якби, по моєму рецепту, як то кажуть.
О,
Відповідно, ми вам не розкажемо.
Ага.
від Ірини. Рецепт від Ірини.
Відповідно, не розкажу, але для дітей був шок, тому що я коли готую, я люблю, коли є цукор. Я додаю кругом цукор. І коли я солила, діти пропускали якийсь цей момент. От скільки раз.
Не бачили.
А потім я тільки з цукром посипаю.
Їх не цікавить сіль.
А чому ви сипете цукор? В них був шок. Я кажу, ну, щоб життя було солодке. Да.
А не боялись потім пробувати? Що, мовляв, буде солодке і буде несмачне? Чи навпаки?
Ні, спочатку...
Навпаки, навпаки.
Навпаки, куштували, яке ж воно за смак, на смак.
А, ні, діти такі цікаві. Вони коли готували так, ну, я таки не буду їсти. Потім приходили з пустими тарілками, просили добавки, узвар просили пляшки наливати з собою. Коли приїхали, ну, у Хмельницький вже батькам підносили бутилки, скуштуйте, що ми там пили.
Ось так, реклама пішла.
Це те, що відбувалося в минулому. Які плани, як то кажуть, на майбутнє? Трошки таке питання.
Плани на майбутнє просто грандіозні. Ну, як, в принципі, як і всі наші плани.
Вже почали, ні, вже почали говорити, що четвертого числа щось буде
Ну, насам, насам,
Звичайно.
відбуватись, так?
так, насамперед нагадаємо, що в суботу і неділю четвертого і п'ятого.
четвертого-п'ятого числа е, прошу не плутати з традиційним фестивалем у Меджибожі. Значить, четвертого-п'ятого числа ми лише починаємо фестивальний сезон. Ми запрошуємо море реконструкторів всіх епох, починаючи від нашої епохи, закінчуючи Другою світовою війною. Ми робимо круглий стіл, ми робимо конференцію з питань реконструкції, так би мовити. Ну і, звісно, кухня, танці, музика, фаєр-шоу. Ну і два дні.
Це мають право тільки реконструктори прийти? Чи будь-хто
Ні,
Ні, чому?
бажаючий?
звичайно, обов'язково там повинні бути <laughs> глядачі. Тобто ми вже зробили такі невеликі промо-акції, зробили рекламки, пороздавали в, так, в такому от одязі наші флеєри.
Ну, хмельничани звернули на це увагу, бо багато хто розпитував, що це відбувалося, коли ходили в костюмах.
Так. І я сподіваюся, що до нас все-таки Наші традиційні гості будуть з'являться.
Маю не, е, маю невеличкий досвід, як це все відбувається за кордоном, коли проходить фестиваль, ну, в європейській країні, там просто масові походи, там е, батьки беруть своїх дітей, навіть таких маленьких, що просто малючків на руках несуть, всі йдуть на фестивалі, тому що то цікаво. Е, їм не вис- не вистачає чомусь розваг, і вони масово відвідують такі заходи.
Ну, ми будемо сподіватися, що це в нас теж стане доброю традицією.
То просто суперово, тому що
Тим більше, що місця у нас, слава Богу, є.
на сьогоднішній день, ну, реально, е, вихідні дні як проходять?
Поки.
Чи то в лісі на е, шашлику, чи то біля якогось водоймища, де можна покупатися.
А тут можна поєднати все.
Все, абсолютно все.
А з якої години, до речі, це?
З одинадцятої години.
З одинадцятої і до?
Так. І до упору. До останнього клієнта, як
Ну, якщо
До
кажуть.
фа- якщо фаєр-шоу, то я так розумію,
останнього клієнта, так.
Звичайно.
що це вже стемніти
До ночі, так.
Так, так.
повинно.
Тобто поки ще хтось один буде стояти там <laughs> з хлопавкою і кричати «Да, давай, давай».
<laughs> Ні, чому? Буде група
А якщо хтось захоче
Буде.
представляти фаєр-шоу.
лишитися на два дні, там є де переночувати?
Звичайно.
Звичайно, так.
Ну, у нас в основному це.
Будете ставити намети?
У нас в основному це намети, так, наметове містечко. Ну, зараз вже почалося літо, перші літні вихідні все-таки, відповідно, тепло, гарно, можна не боятися ночу- ночувати.
Нічку й не поспати.
Ну ж, і, і, на мою
<laughs>
Можна і не поспати, звичайно.
думку, то, то просто супер. Знову ж таки, е, можна взяти з собою якийсь е, спальний мішечок, подушку, <laughs> подружку.
Так.
<laughs> Ну і просто класно відпочити в компанії.
І опинитися в середньовіччі, на, насправді, можливо, там стати на, на день ли- лицарем.
Звичайно. Підготуватися, підготуватися до всього фестивального сезону, тому що ми не плануємо закінчити лише от четвертим-п'ятим числом.
І... Так. Що ж, нагадую глядачам, у нас в гостях були Юрій Даценко та Ірина Погорілець. Нашим глядачам ще раз радимо відвідати Меджибіж саме ці вихідні, четвертого-п'ятого числа, опинитися в справжньому середньовіччі, відчути себе або лицарем, або дамою серця. Наш ранок на Поділлі триває.